Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Адвокат лідера Європейської солідарності Петра Порошенка Ілля Новіков заявив, що Печерський суд взяв під варту заставою чотириста мільйонів гривень як заступника голови управління держохорони Вадима Чучковського, від якого нібито вимагають дати свідчення проти Порошенка. Від нього вимагають дати показання на Порошенка, що ніби на його наказ той зустрічав літак з Москви з грошима на вибори в кінці березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, повідомив адвокат Ілля Новіков у Фейсбук. За словами Новікова, наближені до О П медіапомийки стверджують, що в слідства є шокуюче відео, але його не покажуть до завершення розслідування. Однак, за словами адвоката, в матеріалах справи був протокол огляду, завдяки чому відомий зміст відео. У справі фігурує флешка, яку передав слідчому Д Б Р один з адвокатів. За інформацією адвокатів Порошенка, першоджерелом цієї флешки був соратник Віктора Медведчука Тарас Козак, який перебуває в Р Ф. За словами Новікова, навіть якщо не знаєте джерело походження відео, з перших кадрів зрозуміло, що його знімало Ф С Б. Зйомка відкрито велась у спецзоні аеропорту Шереметьево. В бізнес-джет «Бомбардіє» без досмотру завантажили десять чорних валіз, в повітрі їх відкривали і показували, що там пачки по двісті євро. В Жулянах в літак зайшов чоловік, слідство стверджує, що це був Чучковський, і начебто забрав сім валіз з десяти. Остання фраза на відео «Спасибо, хороших вам виборів». Всі, хто був в кадрі, явно знали, що вони в цей момент знімають кіно «Ми веземо через кордон чорну касу на вибори». Люди, які реально везуть кримінальну готівку, навпаки, ховаються і шифруються. Тут було не так. В камеру показували «Комсомольську правду» з датою двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого. Екран монітора з маршрутом польоту. Це не була спецоперація з доставкою грошей, це було документування, повідомив Новіков.